Уявимо собі, що ви такий собі стартапер, який придумав новий продукт. І це абсолютно революційний стартап, кулінарна книга для планшета. І ви на вихідних приходите до своєї мами і вирішуєте перевірити свою концепцію. Ви приходите до неї і запитуєте: мам, в мене тут є невеличка ідея. Я зробив кулінарну книгу для планшету. Як ти думаєш, це хороша ідея? Що відповідає мама? Вона скаже: синку, це не просто хороша ідея. Це просто геніальна ідея! І ви спитаєте: мам, а чи купила б ти собі такий додаток, де була б кулінарна книга, наприклад, для планшету? І мама сказала б: звичайно, синку. А чи заплатила ти би за нього скільки? десять доларів, двадцять, тридцять? Мама сказала: хоч п'ятдесят. І ви в хорошому, гарному настрої сіли для того, щоб розділити сімейний обід. І це гаплик вашому проєкту.